Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо проходити коваску. Тут я буду оцінювати персонажів із хорорів. Знизу я буду класти, коротше, тих, які мені нічого не зроблять. Зверху буду класти тих, яких я боюся. Так, і перший на черзі у нас це Майкл Майерс. Ну, третє місце, він би мене зразу грохнув, тако я вам скажу. Джейсон Вурхіс. Я дивився фільм, він там дитину не вбив, так що дев'яте місце нормально. Вибачайте за мій голос, я захворів трошки. Оцей клоун. Ну, п'яте місце. Я взагалі не знаю, хто це. Ще один якийсь клоун. Що так багато клоунів порозводилося? Це Чакі, да? Ну, її можна просто ногою пнути, та і все. Якийсь чорний чел. Ну, виглядає страшно, хоча я не знаю, хто це. Це бабуля, друге місце, я її ненавижу, я не пам'ятаю, як вона там називається. Крікушка крікунічка. Ну, мені зразу хана, він там з тим ножиком, блін, прятки, його, ну, це капець. Пеннівайз, оно. Ну і по суті, якщо його не бояться, так все, йому хана, бо якщо його не бояться, то це 10-те місце. Я його би просто не боявся, і я жити був би. Крюгер. От він входив в сни. Ну, для нього лишається перше місце.